А доброго дня, шановні наші телеглядачі українськомовної телекомпанії «Столиця». Як ви бачите, ми знаходимося в такій великій, гарній картинній галереї, і з нами відома художниця Людмила Іванівна Задорожна. Це авторка цих картин і авторка цієї виставки. А зараз, поки в пані художниці є кілька хвилин, ми попросили її дати коментар відносно цієї виставки. Що це за картина?
Це називається назва цієї картини «Бабине літо». Ну, це така дуже пора року, красива, і сумна, і радісна, якась осінь така золота, і десь вже відчувається, що буде зима скоро, і якісь такі роздуми, ну, чомусь називається жіночі, да, бабине літо, жіноче літо. Роздуми, да.
Тобто це ще не осінь і далеко не зима, але це вже таке пізнє літо.
Да, да, це вже такі пізнє літо, да.
Відчувається, що вже пізнє літо, навіть листочок якийсь вже такий трошки пожовклий.
І оці роздуми, які, можливо, в очах, в постаті, в усьому, це вже кожен для себе може прочитати щось своє індивідуально, суто своє.
А довгий великий час, який час ви малювали цю картину?
Ну, це десь я її малювала, можливо, як місяців чотири.
А хто є е, прототипом от обличчя жінки? Хто це є?
Це просто моя приятелька, дуже подруга Наталічка. Я просто відштовхнулася від її образу, але потім зовсім, ну, вже писала так, як мені хотілося.
Я то- Які ще картини, які для вас? От, от, наприклад, та картина, ми можемо під- підійти до тих картин.
Це літо, це літо, яблука, літо. Я страшенно люблю цю пору, коли все квітне, коли десь наливаються яблука, квітнуть квіти, оці трави всякі, ну, життя буяє.
Вона така якась заворожуюча, е, така з цим таким кольором е, ярко-синім і е, таким салатним кольором, такі кольори, такі незвичайні використали так.
Дуже люблю синій колір, просто по житті.
А як вона називається, ця картина?
Літо, да.
Літо називається картина. А скажіть, будь ласка, кілька слів про себе. Як давно ви малюєте свої картини, пишете?
Ну, треба сказати, що я народилася в селі, в прекрасному мальовничому селі Скибинці Вінницької області. У нас надзвичайно красиве село, потім від хати, потім городи, потім лужок, потім така калюшка протікає, а за нею ліс. А навколо десь на краю села озера. І там ці озера з такими очеретами, з такими жаб'ячими концертами, ну просто симфоніями. Ну, надзвичайно красиве, красиве, красиве. І природу відчула, ну, і мені здається, що от з пелюшок я люблю природу, тому що десь у років три з половиною я виходжу на, з хати, і там зима, сніг на полі лежить, на лузі.
Угу.
І там озимина, озимі зійшли.
Угу.
І десь через білий сніг пробивається оце зелене щось таке, чуть-чуточку, да, зеленого. І така, таке якесь відчуття, ну, неможливо передати, воно десь в мені сидить весь час.
А ви малюєте з дитинства?
Ну, я з дитинства, ну, розмалюю піч, там мама білить, я щось там розмалюю, вона забілить, і так без кінця. А потім я взяла, таке ліжко було з такими бильцями, з металевими, шило, і вже там стала <laughs> вицарапувати, то вже щоб лишилось на, ну, чотирьох з половиною.
Скільки років ви малюєте? М, досить, дав- досить давно.
Дуже давно, дуже давно. А потім пішла в училище художнє Лаврське, це після семи класів, знамените оце, ще воно п'ятирічне було.
А скільки, а скільки картин ви намалювали за весь час? Можете Сказати.
Ой, я не можу сказати, не можу.
Багато дуже.
Дуже багато, у мене багато картин порозходилось уже, багато, багато дуже.